Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як додати чи змінити мову на вашому ПК. І так, переходимо в нижній правий угол, тут нажимаємо лівою кнопкою і мовні параметри. Нажимаємо сюди, і тут у нас з'являється таке меню, де ми можемо змінити наші параметри нашої мови. І так, мова інтерфейсу WINDOWS, це всього WINDOWS вашого. Ми можемо, звісно, змінити, поставити англійську або українську. А також ми можемо додати або видалити ті мови, які ми не використовуємо, які будуть відображатись ось тут, і ми будемо вводити їх в клавіатурі. І так, щоб додати мову, звісно, нажимаємо плюсик, і тут вибираємо мову, додаємо. Нічого тут важкого нема. Щоб видалити мову, наприклад, у вас тут може бути російська, і бачите, видалити не можна, на відміну від англійської, нажимаємо видалити, видаляєте. Щоб це змінити, потрібно просто мову, да, перемістити нижче, так як першу мову не можна видалити, і потім вже можете видалити. Бачите, як я змінив, то англійську я вже видалити не можу. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока!